В цьому відео я хочу раз і назавжди закрити таку тему, який двигун мені потрібен, який об'єм мені двигуна потрібний, і чому, тому, і все, і це, і це все решта. Дивіться, дизельні двигуни в основному, основному вам будуть потрібні для того, якщо ви переміщаєтеся між містами, або коли ви стаєте, наприклад, на роботу зранку, і вам на роботу ж треба проїхати більше десяти кілометрів, десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів. Тоді вам ідеально підходить дизельний двигун. І ідеально він його брати, якщо ви будете між містами їхати, це від двох нуль і вище дизель. Якщо ви живете в містах і хочете собі взяти дизельний два нуль, він буде вас страждати, у вас буде експлуатація твого, цього двигуна дуже дорого вам обходитись, буде забивати всі к чорту просто сажеві фільтри, і ви потім будете думати, блін, щось я брав дизель, щоб поекономити по виху, ну, по розході на сто, але щось він багато в мене їсть. Та ясен хир, бо регенерація сажового фільтра буде ще брати десь півтора літри, ще зверху до його розходу. Тож в місті ми беремо тільки бензинові двигуни, якщо ваша робота, ну, наприклад, якщо ви проснулися зранку, мені треба на роботу, сіли в автомобіль, завели двигун, поїхали, засікли п'ять хвилин, ви вже на місці, все, це бензиновий двигун до, до одного шести, один і шість двигун. Він буде вам, по-перше, він буде вам дешевше обходитися в вашій експлуатації. По-друге, у вас буде плавність ходу по місті, їзда його буде краща, тому що цей двигун, ви розумієте, йому треба менше оборотів. Тобто він не такий високооборотний, тобто ви будете себе комфортніше почувати. Закрили тему. Зрозуміли всі, так? Можна закривати. Між містами далека відстань, дизель від два нуль, в місті і десь робота приблизно п'яти хвилин від вас, це бензин один і шість. Все. Закриваємо тему, я думаю. І так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні на тесті така конфетка, таке сонечко, таке біле, така гарнюнька Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року, дизельний, сто два і нуль двигун, сто п'ятдесят кінських сил, автомат на ді ес джі, на мокрому ді ес джі. Тобто це, це, це не, не, не та перша версія, це вже друга версія, це суха з мокрим, це два сцеплення. З ді ес джі в, в, в кузові R-Line. Тобто це гольф в R-Line. Це, це, це оптика, це обвіси, це змінені трошки деталі в салоні. Давайте ми швидко зараз пройдемося вкруг цього автомобіля, подивимося на його зовнішність, як він виглядає, включимо в нього габарити, подивимося, що вони нам видають. Хоча оптика сексуальна, але, якщо чесно, це на любителя, тому що коли я включаю габарити, він мені не прям такий сексуальний, як, як бі ем ве. Не знаю, чому я так люблю бі ем ве. Ну просто вони, вони реально сексуальні, вони брутально сексуальні і вони аж прям заводять. Так виглядає перед автомобіля. Там у нас якого радіусу? Pirelli. Pirelli, а радіус у нас дев'ятнадцятий радіус. Катки стоять.
Ну, хетчбек, чесно, він сексуальний, а особливо він класно виглядає, коли ти на нього дивишся ось так. Ось іменно під цим кутом він самий сексуальніший, далі все херня. У нас дуже круто багажник відкривається, тобто ось нажимаємо кнопочку, гоп. Потягнули. Відкрився. Місця не так багато, в принципі, є ще там місце для лиж, можна розкинути сідушки. Но місця в цьому хетчбеку реально мало. Чому у нас тут немає ніяких автоматичних закривання цього багажника. Це що таке в нас? Ага, це непонятно. Це просто щоб було. А може якусь функцію виконує. Щоб закрити його, у нас все вручну закриваємося. Так воно виглядає у нас ззаді. Так у нас він спереду. Та-та, ви трошки походите зі мною, я вам так візуально покажу. А давайте включимо габарити, подивимося, як він виглядає з габаритами. Блін, красиво. Типа не прям, ну це не прям така, знаєте, краса-краса, а прям такий, типу, такий стриманий стиль, ну. І ззаді вони, напевно, що будуть блимати. Блін, красиві, ну. Вони, вони стримано стильні. Цей хетчбек на перший погляд може здаватися маленьким, але він такий, знаєте, він має вагу. Зовнішність цього автомобіля, тобто на любителя, та? Комусь він подобається, хтось комусь не дуже, но якщо взяти мене, то а, на дві тисячі сімнадцятий рік за двадцять тисяч євро, чесно, як для хетчбека, сойдет. Тобто це не прям, це не прям якийсь, типу, такий пиріжок, який тебе вабить, манить постійно. Ну це така булочка, знаєте, яку можна тримати на подвір'ї в себе десь або в гаражі, і не встидно виїхати кудись, або в будний день, або в вихідний день, або просто за хлібом. За хлібом в будний день. <laughs> Давайте сядемо в салон. Дуже круто, коли ви відкриваєте двері, вони прям такі, знаєте, вони налиті. Тобто вони не то, що є тяжкі, правильно, просто замки відрегульовані. І дуже круто, приємно їх відкривати. У нас салон на, на тканині, а тут такий шилдик R, регулювання валіка внизу, все механічно, спинка, підкачка вниз вгору, відсування. Коротше, а, да, чесно, за такі гроші могли вже би і а, дати трохи якоїсь техніки, курди. Все виглядає ніби круто, так? Воно дійсно, воно виглядає ніби дорого, багато, але я зразу вам скажу, це більш такий жіночий автомобіль, тому що Воно лише виглядає круто. Якщо ми почнемо все щупати, це просто, розумієте, фальш, алюміній, пластик, далі пластик. А на рояльному лаці а в нас теж обводка пластикова. Тобто на приборці також пластик. Всюди грьобаний пластик. А, імітація карбону, строчка алюмінію і пластикові. Тут у нас є хороша така підсвітка. Чорний дах, тобто чорний повністю дах. Комплектація R-Line, звичайно же. А, і ніша під окуляри. Супер, круто. А, салон міг би бути і кращий. А, тут у нас йдуть традиції, я так бачу, як бі ем ве, Альфа Ромео Джульєта. Наша приборка трошки викручена до нас. Тобто вона розвернена до водія. Вона не є рівна. Тобто ось зараз я їх сиджу. Бачите, приборка розвернута трошки до нас. І це, і це круто. Регулятори е, цих самих лопухів, лівий, правий, є також підігрів їхній, блокування дверей, розблокувати двері. І знаєте, що я вам скажу з цього опиту? Лопухи максимально, бляха, дебільні, в них практично нічого не видно. Якби вони зробили навпаки, тобто взяли, а, звузили тут, <laughs> а розширили там, можливо, були б якісь шанси, що ними користуватися. Але вони дуже, дуже непрактичні і по них дуже тяжко орієнтуватися. Покажу вам хід задньої передачі. Ось так у нас там виглядає на комп'ютері. Я не знаю, нахрена цей монітор потрібен і цей комп'ютер, якщо в тебе є бокове дзеркало. Для чого він потрібен? Тобто, якщо ми повертаємо ліворуч, підсвітка праворуч, тепер ліворуч, кручу руль, ліворуч, тепер праворуч, там згасає, є. Тут висвітлилось. Тепер кручу ліворуч, а тепер кручу праворуч. Габарити, фари, противотуманки висуваєте на себе. Добрий гарний вак. Давайте заведемо цей дизель. Подивимося, чи буде вам чути шум в салоні цього дизеля. Заводиться з півтику. Давайте включимо приборку. Ну дивіться, воно, воно так, воно виглядає красиво. Воно виглядає все красиво, але річ у тому, що, як, ну, я повторюсь, це жіночий автомобіль. Воно все красиво до того моменту, поки ми починаємо це все торкатися. Ми починаємо це все торкатися, і ми розуміємо, що це все фальш. Просто фальш. Що у нас є тут? Е, меню у нас звичайне ваговське меню. Нічого нового, медіа. Е, можемо підключити Bluetooth, е, чи тут є Apple Pay, е, CarPlay. Я взагалі е, дупля не, не, не відстрілюю. Що у нас по автомобілі?
Ще можна подивитися. Потрібно омивайку долити. Відкриваємо меню. А, радіо, музика, телефон можемо підключити. А, що це таке? А, це ясно. Радіо. Ану, виключимо і включаємо. Ясно. Логотипу Volkswagen зразу не вибиває. Двохзонний клімат-контроль у нас. Включити, виключити. А, куди ми направляти дуйчик. Пам-пам-пам. А, кондиціонер. В принципі, все понятно, це ж ВАГ. Маємо тут нішу, а, немає ніякої зарядки. А, дуже селектор ка пе пе, дуже бідний. В принципі, ну, він прям убогий. Я не знаю, вам видно, його би хотілося якогось багатшого чи що, ну це прям, ну він, він, він сюди не вписується взагалі, його треба поміняти. Е, ручник маємо, маємо якусь штучку для кави, ну це монетниця. Хоча чомусь власник тримає монети тут. Засувка, далі підлокотник. Від'їжджає, регулюється по виліту, по виліту. Е, ще одна ніша внизу. І хоч, знаєте що, хоч цей, е, зараз я все покладу назад, хоч цей підлокотник регулюється, вперед, вверх висувається, але знаєте, в чому річ? Його нереально відрегулювати. От, наприклад, може це просто проблема таких людей, як я, високих. Тобто я, коли от сідаю, так, в мене чомусь, коли я ставлю ліву руку на цей підлокотник, мене, зава... мене завалює до дверей. Дуже низько. Незручно. І в мене сидіння максимально вниз опущено. І так само з цим підлокотником правим, я його під себе практично ніяк, бляха-муха, підрегулювати не можу. Можливо, це проблема лише е, людей, які, ну, мають зріст. А в маленьких все нормально. Я поки стою на світлофорі, щоб не забути вам сказати, тут дуже крута бокова підтримка цього автомобіля. Надзвичайно крута. Тобто воно, воно тебе тримає прямо як влітого, як знаєте, як, як, як таку булочку гарну. Може просто я такий пам-пам-пухляш, що мене так круто тримає. Но взагалом просто підтримка ще шедевральна. Також тут що в нас є? У нас є підсвітка. Супер. Пасажири також є підсвітка. Ну, є, є і у пасажира підсвітка. Гарно, дуже гарна люстра. В принципі, що у нас тут дивитися? А ну? Є, є трошки затримка, але ні. Ні, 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 не то. Не то. Практично падає зразу у нас бардачок. А, і оцей, типа, а, А, емітація хрому, а, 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 емітація карбону на цьому пластику, це так дешевить машину. Просто пластик на пластику, тобто а в нас йде емітація, а, а, емітація у нас карбону, потім а, емітація алюмінія і тут теж. І воно, розумієте, це, це і це, це все пластик. Тобто все, що ви бачите, що імітує карбон, алюміній, це все пластик. Торпеда що у нас? Торпеда м'ягенька. Блін, торпеда у нас реально тут всюди м'ягенька. І зверху, так, тут, тут м'якша, тут трошки дубовіша. В принципі, двері... Ага, все, ясно. Дуб зверху, зверху м'яко. Далі дубовий підлокотник такий собі трошки чимось він є набитий. Ручка, ручка хоч пластмасова, типу знову. А, є такі деталі, бачите, вони роблять такі деталі, тобто а, якісь такі, щоб додати якогось дороговизни цього автомобіля, ну це все імітація. І я не розумію, чому вони оце зробили. Дивіться, типа віконечко на обзорність, бачите? З цього, якщо з цього боку ви щось побачите, то з цього боку, коли ви сидите за рулем, подивитися туди, побачите ось. Просто це треба аж тако визирнути, розумієте? Тобто ось моя голова, що ви бачите? Ось, ніхрена не бачите. Якби ця стойка була трошки е, меншою, можливо, ми би щось і побачили, но так як ця стойка занадто широка, цей, оцей, а, оці, оці віконечка, я їх просто не розумію, для чого вони були створені, непонятно. Це, знаєте, оці віконечка, це така так емітація дорогого, крутого салону, це так само, як емі, емітація а, обзорності цього автомобіля. Тобто воно, я не знаю, просто емітація, що, блін, братан, в тебе є обзорність. Давайте сядемо назад. Зараз я постараюся сісти сам за собою і вже вам щось розповісти. Так, тут дуже круто, крута мене люстра зустрічає зверху. Стиль. Сам за собою практично я сісти нібито можу. Типу, тут в нас є такі виїмки в кріслах. А, в принципі, я знаю, місце над головою у мене, ну, там чуть-чуть не, не хватає якогось. Якщо, ну, якщо я захочу, то я собі, ну, окей, місце для голови я знайду. Для ніг, а ну, я закрию двері. Окей, для ніг також, якщо заходжу, місце я знайду, місце тут є. Ззаді в нас просто, <laughs> якщо спереду, ну це зрозуміло, це весь бак. Спереду автомобіль дозаду щоразу, спереду взад щоразу автомобіль стає дешевший. Ззаді у нас дубовий пластик, грьобана імітація дешева, А, колоночки у нас в дверях, колоночки у нас внизу, а, склопідіймач і, в принципі, усе. Більше у нас тут немає. Є ще така фішечка, це виступ крісел для, для підтримки ніг, але якщо ви розумієте, про ніякі підтримки ніг тут мова йти не може, тому що хіба підтримка ніг віліпутів? Ну, ніяк. А, вішачок, далі у нас стойка пластик, аербек на стойці, аербек а, на сідушках. Ну, гаразд, безпека в цьому автомобілі є. І це, і це тішить. Зараз у нас вже трошки а, сонце сідає. Дивіться, як він виглядає ззаді. Бачите, вже картинка трошки помінялася. Давайте переглянемо, чи в нас зараз габарити працюють. Ні, у нас працює зразу так, так, так. Так він виглядає спереду. А, це габарит з фарою. Це що таке в нас? Ага, це якесь сміття. Тобто, і бачите, якесь сміття. Це не запотівання, а десь фара, десь е, порох. А, ну, е, як це порох, так? Десь фара має якусь щілину чи що, і потрапляє туди весь бруд. І видно, що вона зсередини засмічена. Тут немає ніякого спортпакету, немає ні... Я навіть не знаю, чи варто сідати в той салон, тому що там темно, як в жопі. А, щось розповісти про нього. А, єдине, що мені, знаєте, що я присяду ще раз сюди і я вам розповім про мультируль, тому що мультируль мені тут дуже сподобався. Дуже крута розкомпоновка мультируля. Ми зліва маємо круїз-контроль, керуванням круїз-контролю, далі звуку, радіо менше, більше, ну, з треку або чогось іншого. А далі ми маємо тут телефон, головне меню, переключання треків вперед-назад і листання головного меню. Маємо такий скошений руль. Цим рулем дуже, дуже зручно управляти і лапатися десь в, ну, в повороти, взагалі кермувати цим рулем. Просто цей руль, чесно, цей руль, відмінно оцього всього фальшу, що ви бачите навколо, єдиний справжній. Автоматичного, не автоматичного, а ручного, а ручного керування передач. І вони прям такі дешеві. Я не знаю, як вам їх показати. Їх взагалі вам видно? І ось, ось видно. Вони прям дуже дешеві. Вони, ви їх трогаєте, вони неприємні. Їх, їх звідси хоча б, хоча б щось дати, ну зробіть алюмінієві, блін. Чи може алюміній в світі дорогий і вони цього не роблять? Чути, що щось деренчить по салоні, тобто коли ми наїжджаємо на якісь стики, відчувається деренчіння, і, тобто ця жорсткість передається на пластик, а, ну, на пластик, і пластик десь на якихось стиках, десь на якійсь пластмасі, це що це за такий звук, ніби окуляри деренчать.
Дуже круто. А, руль. А вік, віклик, а, вік, так знов. Стик. Стик моста проходимо сто двадцять кілометрів в годину м'яко. Тобто це не, це не прям, знаєте, якась така дубова фігня, що вам просто хребет зсиплює в труси. Не, не так, цей гольф збитий, він не є дубовий, він є збитий. Господи, як тут жарко. А ну зараз я щось з кондиціонером нароблю. Я не знаю, чи вам зараз чути звук дороги, а якщо ми їдемо більше ста двадцяти кілометрів в годину, шум коліс доходять нам, нам через вікна а, і залітає в салон. Тобто прямо через скло. Чути, що це через скло, якби був якийсь двійний склопакет, то би такого не було. Но тут його немає. І я не знаю взагалі, чи в цій комплектації, взагалі, чи є такі комплектації, які є двійне скло. Коробка передач просто неймовірна, а, дуже круто працює. Тобто це в нас D S G а, з мокрим сцепленням, це двійне, тобто там є дно двійне, тобто нам раніше воно було тільки сухим, а зараз це покоління у нас з мокрим сцепленням йде. І воно працює просто, просто неймовірно. Дуже інформативний руль. Надзвичайно інформативний. Я маю на увазі то, те, що якщо ви їдете по дорожньому полотні, ви відчуваєте повністю, тобто який шар асфальту, скільки шарів асфальту під вашим, під вашим автомобілем проложено, а кожен якийсь шовчик, тобто ви розумієте, що ви проїжджаєте. І коли він, він сам налитий такий, тобто збитий, налитий, маліше просто, маліший рух цього руля і зразу вас забирає в сторону. Просто от, от, от дивіться, маліший рух. Дивіться, я не знаю, чи вам видно, просто дивіться, маліший рух. Як, як забирає автомобіль в сторону. Просто дивовижно. Це щось таке, щось таке, ну. Б М В попахує помаленьку, ну, круто рулиться. Приємний розгон цього автомобіля, тому що у нас ота D S G стоїть, а D S G як працює? Тобто, якщо ви, наприклад, там, ну скільки в мене зараз, наприклад, там обертів, півтора тисячі обертів, вісімдесят, вісімдесят кілометрів на годину. А як працює ця коробка? Я, наприклад, нажимаю газ, вона скид-, понижується, вона скидає одну-дві передачі, і з цієї передачі, тобто вона скидує дві передачі і потім починає набирати і, і щолкає вверх. Тобто так круто працює, ну так працює D S G, і це дуже круто. Якщо вам треба десь пришвидшитись, якийсь маневр зробити. А цим автомобілем зручно як жарити, так парити, як просто в пробці отако та і зараз я їхати. Тобто досить зручний автомобіль, але він призначений тільки для міста. Тобто ніякий, а, ніяка піщовка, ніяка ґрунтовка, ніякі між якісь там, е, як це правильно висловитись, райони, так, районні центри, чи як це, села, ніяких села взагалі. Цей автомобіль призначений тільки для мегаполісів, великих міст і Це буде максимально нерозумно його брати в якийсь маленький районний центр.